Вітаю, малята! А чи знаєте ви, кого називають мій найменший друг? Так, це домашня тваринка. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про свійських тварин, про домашніх улюбленців. Марічко, скажи, в тебе вдома є тваринка?
Так, у мене є багато свійських тваринок. Ми з татом і з матусею мешкаємо в приватному секторі, тобто у нас свій дім. У сараї живе овечка й кізочка, у хаті живе котик, а в будці на дворі ще є й песик.
Ой, як гарно! А скажи, Марічко, хто за ними доглядає?
За кізонькою та овечкою матуся доглядає, за песиком тато. А моя найулюбленіша тваринка – це наш котик Мурко.
Ти його дуже любиш? А можеш нам розповісти про свого улюбленого котика?
Звичайно ж, з задоволенням. У нас вдома живе котик, звати його Мурко. Він чорний, тільки кінчик хвостика біленький. Шерсть у нього пухнаста, м'яка, тепла. Спить Мурко на килимку. Любить їсти суп, картоплю, ковбасу, молочко п'є. Коли Мурко голодний, він просить їсти, підходить і каже «Няу, няу». А ще він дуже любить гратися.
Цікава розповідь про котика. Малята, а у вас вдома є домашні тваринки? Що ви можете про них розповісти? Пропоную вдома скласти розповідь про свою улюблену тваринку. Матусі знімуть вашу розповідь на відео та надішлють нам з Марічкою. Нам теж хочеться послухати про ваших улюбленців. А зараз я пропоную пограти у гру, яка називається «Назви пестливо». Тобто я буду називати тваринку, а ви, малята, разом з Марічкою будете називати пестливі форми. Яким ласкавим словом ми можемо назвати кота або кішку?
Котик, кішечка.
Добре, гарні слова. Які пестливі слова можна сказати про пса?
Песик, собачка.
Гарні слова. А як ми можемо ласкаво назвати вівцю?
Ой, це просто овечка.
Ну, добре. А що можна сказати про козу?
Коза це в нас кізонька, кізка.
Молодець, Марічка, дуже ласкаво получилося. Малята, ви повторювали за Марічкою слова? Доберіть пестливі слова до своїх домашніх улюбленців. А ще можна намалювати свого домашнього улюбленця. Бажаю успіхів! Всім гарного дня! До побачення!